Яке записане в Післанні апостола Павла до Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш. Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Амінь. Я, дивлячись на всіх присутніх і признаюсь, в багатьох не бачу очей. Чому? Очі на молоду пару. Очі на ось цих гарних молодих, які пристали перед вами. Будь ласка, подивіться ще раз. Приємно всім. Ми будемо сьогодні просити Господнього благословіння, але Господь сьогодні хоче нам щось сказати. Будь ласка, сідайте. Навіть дивитись на молодих – це також певна справа. Я думаю, що і в даному відношенні вірш, який говорить, все абсолютно, все чи словом, чи ділом робіть в ім'я Господа Ісуса Христа. А як дивитись в ім'я Господа Ісуса Христа? Навіть, я думаю, дивлячись на молодих,
Дорогі брати і сестри, сьогодні дуже багато. Сьогодні аж три вінчання. І на вечірньому буде, і сьогодні на Лозівській наші члени. Так що ми багаті цього року, мабуть, кожна церква осінню є досить багата на це. Я вірю, що сьогодні кожен із вас буде уважний, а що будеться читати для молодих. І тому я прочитаю ось ці слова з першого, першої книги Біблії, книги Буття, з другого розділу, вісімнадцятий вірш. І сказав Господь Бог: недобре, щоби бути чоловікові самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. Прийшов, мабуть, час, щоби одружитися брату Павліку, сестрі Світлані чи іншому когось. Ми ніколи не задумуємося, що це є рішення Бога. Ми кажемо, прийшов час і хлопець шукає собі дружину. Чи прийшов час і дівчина повинна вийти замуж. Друзі, ми не задумуємося, що це є рішення Бога. Бог, коли поглянув на Адама, сказав, недобре йому бути одному. Потрібна йому допомога, потрібна йому помічниця. Де згода в сімействі, там мир і тишина. І ми можемо продовжити ці слова. Там Бог благословляє, там люди беруть приклад з них, там мир спокійно, там діточки благословені. Можемо продовжити і продовжити. А де згоди немає, там немає того благословіння. Статистика доказує, що одні двоє людей побралися, і їхній шлюб був тільки годину і п'ятнадцять хвилин. Чому? Вийшли з ЗАГСу і рішили, а куди ми поїдемо, щоб провести наш ось той медовий місяць, як кажуть. І посварились, не знайшли недорозуміння стало між ними, і сім'я розпалась, подали на розвід. Двоє людей відмітили вісімдесят три роки спільного життя. Скажіть мені, брати і сестри, чи це не благословіння Боже? Чи начало не було там благословіння? Створення сім'ї є умови, написані Богом самим.
Жінка перебуває в покорі, чоловік любить свою жінку. Оце основа всього того благословіння. Якщо він убачив в тому плані своєму і знає, що сім'я буде благословена тоді, коли хтось покориться другому. І, і Бог поставив чоловіка відповідальним за цю сім'ю, поставив його головою тої сім'ї, а дружині як помічниці дав свої оті указання чи я порядок, як повинна вона проводити життя. Основою того всього, цього сімейного союзу є дійсно союз, який не створений людьми, так як люди, а так як Бог хоче на них. А ось ви, я, ми можемо провірити своє життя. Чи ми так поступали, як Бог хотів? Чи ми поступали так, як Слово Боже вимагало від нас? Чи ми поступали так, як Бог обіцяв благословити? Мабуть, кожен з нас сьогодні буде провіряти сам себе і свою сім'ю. І бажання кожного пастора, що вінчає, одна, щоби коли не так ми поступали, змінити наше відношення в сім'ї, змінити відношення друг до друга, щоби ось та ті слова, що ми ще раз співали, де згода в сімействі, там мир і тишина були в наших сім'ях. Ви, може, по-різному заключали союз, брати і сестри помолилися. Був час переслідування за Слово Боже. І прийшла наречена до пастора, до пресвітера і каже: брате, ми хочемо вступити в союз сімейний. Ви би прийшли до нас, помолилися, попросили благословіння. А пресвітер подивився на неї і каже: добре, стрий і сестричко, але мені все рівно, мене посадять за це. Але мені жалко вас. Ви не начали ще життя і будете переслідувані. Знаєте, як ми зробимо? Рівно в дванадцятій годині ти скажи своєму нареченому, хай він візьме батьків, і ви прийд-, і прийдіть до вас. Рівно в дванадцять годин я стану на коліна, ви в своєму домі станете на коліна. І ми попросимо Божого благословення. І так сталося. І ось слова цієї сестри. Такого благословіння я би хотіла кожній душі, кожній молодій сім'ї. Ось так було. Я був свідком того на з'їзді, коли одна сім'я, коли ми співали там у Ізмайлово, вийшла з ресторана, де вони проводили те своє вінчання, ту свадьбу, з пиятикою і стояли, дивилися, як брати співали. І брат Леонович, який проповідує часто по радіо, відчув ось ту потребу, взяв книгу Біблію, підійшов і каже, а вам можна прочитати Слово Боже декілька віршів, як ви повинні жити? Кажу, так. Прочитав, подарили Біблію, декілька нас братів було, скинули, що у нас було грошей, подарили їм, побажали отого благословіння. І ось результат. Всі дні, скільки ми там були, ці молоді з магнітофоном завжди стояли на обід, на той сніданок і записували ті пісні. І говорили, хотіли чути, а що каже Бог і для них. Ми свідки того, як вінчаються в церквах. Я би хотів звернутися сьогодні до сестри Світлани. Так як вона перша ось тут від мене, від цієї сторони, хочу сказати їй і декілька їй побажань. Сестра Світлана, у післанні апостола Павла до Єфесян, в п'ятому розділі двадцять другим віршом написано так. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Сестра Світлана, ось перед небом і перед церквою обіцяєш коритися своєму чоловікові, брату Павлу? Я звертаюсь до тебе, брат Павло. В Слові Божому написано для нас, чоловіків, мабуть, найбільше. І ставиться ось як. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Чому на першому місці апостол Павло поставив оцю умову? Чому на першому місці Дух Святий записав на сторінках, що основою того благословенного союзу сімейного є любов? Мабуть, дійсно так і є. Обіцяєш, брате, що на протязі всього життя, коли не така вона буде, як зараз, а постарієш чуть-чуть, обіцяєш перед Богом і перед церквою, що будеш її любити. Біблія ставить, чи Бог ставить тебе як відповідального за цю сім'ю, за благословення сім'ї. Добре сказати, приказав, зроби ось так, ось так. А ось бути відповідальним, турбуватися про те, щоб в цій сім'ї був мир, турбуватися, щоб в цій сім'ї завжди було все в достатку. Оцей обов'язок кожного чоловіка.
Біблія ставить вимогу для нас бути відповідальним за душу своєї дружини. За найдорожче, що на цій землі Бог дає. Чому найдорожче? Тому що цей союз іначий, як наш союз з дітьми, як між батьками і дітьми, цей союз іначе. Кожен з них вручає життя один одному. І я думаю, що ви свідки того, що ви ніколи не можете не поділитися з батьками тим, що ви поділитесь своїм чоловіком чи своєю жінкою. Чому? Ось цей союз іначе. Це є Богом благословенний для того, щоб було благословіння. Ти будеш відповідальний за неї, за її духовний ріст, за ту можливість її трудитися, за ту можливість може співати в хорі, за ту можливість працювати з дітками. І ти готовий оказати в цьому допомогу. Може, Бог наділить вас багатьма діточками. Чи готовий ти допомагати їй в цій праці? Я би хотів, щоб і основою твого оцього бажання, щоб сестра трудилася, щоб ти трудився, було ваше отаке бажання допомогти один одному. Дорогі, я би хотів запитати і батьків, чи даєте ви згоду на те, щоб Бог благословив і ваших дітей? Обіцяєте, що ви будете також їх любити? Добре, хай Бог благословить ваші сім'ї в цьому світі. Ми, батьки, матері, сьогодні підтримуємо молитву оцих молодих Світлани і Павлика, щоби ти почув їх і благословив. Господи, нам невідомо їхній шлях, нам невідомо, що їм зустрінеться, но Твого благословіння, Твоєї охорони ми просимо на цей шлях, щоби ти взяв в свої руки їх і провів через все життя. Ось цього кожен з нас бажає в ім'я Твоє, Ісусе, і для Твоєї слави наш вічний, святий та праведний Бог. Амінь. Я прошу, вставайте. Будь ласка, подайте друг другу руку, праві руки, привітайте святим поцілунком. Дорога Світлана, тримайтесь так, тримайтесь. Я сьогодні кажу вам на основі Слова Божого. Матвія вісімнадцять написано так, що Бог сочетав, що Бог спарував, нехай людина не розлучає. Розводу в віруючій сім'ї не повинно бути. Благословіння вам від усіх, і хай Бог збереже вас. Помніть, нарушена маленька вірність один до одного потягне за собою ось те, той непорядок, незгоду, недобрі відносини. Бережіться, щоб шлюб, шлюб вас був щасливий, майте вірність один до одного. Я звертаюсь до вас, батьки.
Перед вами нова сім'я. Перед вами ваші діти. Але Біблія ставить умову. Покине чоловік мати свою, батька свого і пристане до своєї дружини. Чи обіцяєте ви, що не будете ставити якісь перешкоди в тому, щоб цей союз благословений? Чи обіцяєте ви перед Богом і перед свідками, що будете старатися тільки, щоб в цій сім'ї був завжди мир? Чи обіцяєте, що ви завжди будете бажати для них того доброго щастя? Може, і відношення їхнє не буде до вас таке, але ваша обіцянка перед Богом. Обіцяєте? Так. Чому я кажу? Одна мені дружина сказала, хай Бог благословить. Ну а тепер Світлана ваша. Підійдіть, подякуйте батькам. Я прошу, сідайте, брати і сестри, де вам більше видно.
Печаль, щоб не було, і щоб завжди була одна радість.
Так, золоті.
Дай Боже їм щастя, в житті помагай, від бурі й нещастя, від зла захищай. Може кожен з нас побажати цього. триста сімдесят шостий номер з українських співаників. Будемо співати. Брати і сестри, ви замітили, якою любов'ю ці діти підійшли до сестри Світлани. Це група, яку вела Світлана. І ось їхнє бажання поздоровити їх, побажати їм отого благословіння. Я звертаюсь до вас, мої брати і сестри, друзі. Може, когось сьогодні Дух Святий кличе, щоби
Я взяв. Мы вас ждем.
Розы. Ну, щось у вас погано виходить.
Я.
Ну нюхай цветок, що ти не
Не пахне.
Так, все.
Тепло. Ну, слава Богу, Ні, ми лучше би зелень хотіли.
Що, вже поїхала?
Зелень краще, га? Чи тепло?